Доброго дня, шановні аграрії! Вітаємо вас на каналі AgroMen. Сьогодні в нас 5 грудня 2022 року. Виїхали на поле. Як мені задали запитання, да, а чи є мишки на полі? Надо подивитися мишки, чи є мишки на полі. Об'їжджаємо ми поля, об'їжджаємо поля як зернових озимих, так і ріпаку на наявність мишок. І що хочеться сказати, ми виявили наявність на полях мишок, гризунів. На гектар можна спостерігати до 10 колоній. На це потрібно звернути увагу. Ось ми бачимо одну із норок мишок. Вони тут собі живуть. На це потрібно звертати увагу. Об'їхавши поля озимих зернових, ми побачили, що на усіх полях є мишки, гризуни, і потрібно з ними щось робити. Потрібно давати їм смаколики у вигляді родентицидів, для того, щоб у нас не було випадання посівів. Це доволі таки серйозне питання. Зараз вони ще не вредоносять, тому що в них ще є якась певна там кормова база. Коли кормової бази в них стане менше, вони будуть вредоносити набагато більше. Це потрібно звернути увагу на як озимих зернових, так і на ріпаку. Хочу сказати такий приклад. В прошлому році, з 21 на 22 рік, знаю господарство, де не проводили контроль мишей родентицидами, махнули рукою, що вони зроблять. І господарство 160 гектар ріпаку просто передіскували, миші за зиму просто ці 160 гектар з'їли на ура. Тому не потрібно нехтувати цими шкідниками і виїхати на поле, подивитися, що у вас твориться на полях, яка ситуація з приводу мишок. На цьому те, що я хотів сказати, я сказав.
На цьому відео я буду завершувати. Що хочеться сказати, підписуйтеся на наш канал. Далі буде ще дуже багато цікавого відео. А також опускайтеся нижче, там є опис цього відео. Під описом у нас є запрошення в соціальні мережі, Viber, Telegram, Facebook групу, там, де ми спілкуємося з сільхозвиробниками з усієї України, ділимося досвідом, ділимося думками. Заходьте, раді будемо бачити, підписуйтесь на наш канал, а також ставте дзвіночок, щоб було напоминання про те, що виходять нові відео, і ви завжди могли бути в курсі подій. На цьому все. До побачення.